Яка різниця між піцею і китайською кухнею з перспективи маркетингу? Піцу всі знають, піцу майже всі люблять. І коли підходить до вибору піци, то має значення лише це папероні, чи це чотири сира, чи яка там начинка. Коли йдеться про китайську кухню, ну то ніхто не знає взагалі, що це таке. Фіг розбери ці назви, фіг розбереш, як воно має смакувати. Це треба вивчати, мало хто шарить. І тому, коли йдеться про китайську кухню, то треба ще мати бажання туди прийти. І от з перспективи маркетингу піцу рекламувати сильно і не треба. Ось у мене класний ресторан, зручні крісла, зручні столики, класна обслуга, смачна піца. І що таке піца? Всі знають, що таке піца. Ну а з китайським рестораном так не прокатить, тому що смачна китайська кухня – це яка? Тут треба працювати над спокусою, спокушувати своїх клієнтів до того, щоб вони хотіли прийти. І вже тоді, коли вони познайомляться з кухнею, тоді буде легко продавати. Це називається прогрівом. І ваш продукт може бути або піцею, або китайською кухнею. І в залежності від того, вам треба дещо мати інший підхід до маркетингу. І інакше планувати лійку продажів, і інакше планувати рекламні кампанії.